Міжнародний благодійний фонд Parimatch Foundation, метою роботи якого є сприяння підвищеного добробуту та залучення дітей до занять спортом, надаючи рівні можливості для кожного, провів в оновленому Олімпійці презентацію програми «Спортивний наставник», до участі в якої залучили тренера збірної України по футзалу Олега Шайтанова та двох дівчат, членів збірної України. Перед початком презентації ми встигли поспілкуватись з тренером збірної України з футзалу і, звичайно, поцікавились, чому він у Славутичі.
Маленький, хороший город, э, достаточно уютный, я, честно говоря, да, впервые. Но зная Владимира Владимира Панченко, зная его все команды, э, периодически переезжая на многие э, девочьи турниры, я вижу его команду, вижу его экипировку, поэтому с нетерпением ждал тоже встречи и с этим залом, и с девочками, и с ним.
Что сегодня будет происходить? Я так понимаю, вы приехали не один, а вместе с девушками.
Да, у нас сегодня по плану есть маленькое тренировочное занятие, минут сорок пять. Ну, мы попытаемся, э, девочек будет, конечно, много, это будет достаточно сложно сделать, но мы проведем маленькую тренировку.
І знаючи, що збірна України з футзалу пройшла в чемпіонаті Європи у четвірку найсильніших, поцікавилися, яким результатом він буде задоволений.
Загадывать сложно, будем выжимать максимум из того, что у нас есть. Поэтому мы еще не знаем жеребьевки, она будет э, в январе месяце. Поэтому уже исходя из жеребьевки будем смотреть на ситуацию, но девочки настроены привезти медали.
На початку офіційної частини із вітанням до гостей звернувся міський голова.
Пане Вадим, я вам безмежно дякую за те, що ви сьогодні в Славутичі, за те, що сьогодні ми маємо цю програму. Справді, ми починали програму безбар'єрності ще позаминулий рік. Ми перші доєднались до ініціативи першої леді. І коли починалася програма, здавалося, що безбар'єрність – це щось про зручні дороги, зручні тротуари, входи, врешті-решт, вбиральні. Але насправді безбар'єрність – це набагато ширше. Безбар'єрність – це коли кожна дитинка може долучитись до цікавої справи. Можливо, це буде справа всього їхнього життя. У нас сьогодні тут професіонали присутні, і вони розкажуть, можливо, нашим, нашим е- дівчаткам, е- чому вони обрали цей шлях. І це справді про майбутнє покоління. Я от тримаю цю папочку в руці, яку ви мені подарували минулого разу. І тут не лише спортивний наставник, тут є інші програми, ми обов'язково з цим попрацюємо, щоб і інші програми також в Славутичі з'явились.
Все, що сьогодні ми з паном Юрієм і з нашими тренерами, з нашими гостями робимо, це в першу чергу для вас. Тому що ми впевнені, що прийде час, коли тут будете стояти ви. І сьогодні я дуже вдячний головному тренеру збірної України по футзалу пану Олегу, дівчатам, членам, членкиням сьогодні так говорять, збірної України з футзалу, тому що це ваші орієнтири. Ми хочемо цим проєктом показати, що, по-перше, в вашому житті є такі люди, як пан Володимир, Який вкладає частину свого життя от, в те, щоб навчити те, що він вміє сам, і зробити для вас перспективу. Ми хочемо, на жаль, тут немає головних людей, які впливають на ваше життя і створюють вам умови, це ваші батьки. Тому ви передайте, що ми говорили з подякою про ваших батьків, тому що вони залучають вас до спорту. З великою подякою хочу звернутися до вас, як до міського голови. Чому? Тому що безбар'єрність, вона в першу чергу створюється, ви правильно говорите, доступністю. І сьогодні дуже важливо, напевно, щоб кожна наша дитина, кожна наша людина мала право іти і займатися спортом в гарних умовах і інфраструктурі спортивній. І те, що ми сьогодні бачимо, що в Славутичі, невеликому місті України, такий прекрасний зал, де можуть дійсно народжуватися серед вас чемпіони. Тому програма «Спортивний наставник», вона в першу чергу присвячена вам, тим людям, які з вами, і вашим майбутнім перемогам.
А потім пройшла імпровізована прес-конференція, на якій на запитання юних славутчан відповідали тренер збірної та його вихованки. Цікаво, що перше питання було пов'язане зі збірною.
Як попасти до збірної України? Ваші рекомендації?
Тренер національної збірної команди, мені дуже приємно бачити ви всіх дівчат, е, стільки дівчат, які займаються футзалом. Тому прислухайтеся до свого тренера, і я бачу, що майбутнє українського футзалу є. І майбутнє – це саме ви. Тому слухайтесь тренера, виростайте в гарних футзаліст-, футзалісток.
Запитань було багато, скільки разів ви тренуєтесь, чи стане футзал олімпійським видом спорту та...
Що для вас е, на тренуванні саме найважливіше?
У нашому виді спорту дрібниць не буває.
А після офіційної частини для футзалісток Ф К «Олімп» тренер збірної та спортсменки і гравці збірної провели тренування. Уявляєте відчуття юних футзалісток, коли тренер збірної України пояснює, що треба робити на тренуванні, або віддає пас тобі, щоб ти продовжила комбінацію, а потім пояснює, у чому твоя помилка.
І на подяку за проведення тренування наші футзалістки підписали та подарували гостям м'яч зі своїми автографами. Хто знає, можливо, хтось з них стане майбутнім гравцем збірної, а може виграє Олімпійські ігри. Не кожному вдається у такому юному віці потренуватись з тренером збірної. Чудовий старт у великий спорт. А ми привітали тренера команди «Олімп», який у грудні виповнилось сімнадцять років.
За сімнадцять років досягли досить високих результатів. На протязі цього всього періоду було задіяно або виховано більше п'ятисот спортсменок різного рівня, які приймали участь в чемпіонатах України. До речі, наша славутська команда три роки підряд підряд ставала чемпіонами України серед команд першої ліги. Багато дівчат, які вже випустилися з нашого, з нашого міста, пішли далі, грають в командах вищої ліги і ставали вже також грають в збірній України з футзалу. Вони також вигравали чемпіонати України в командах, ставали володарями Кубку України, Суперкубку України. Ну і сподіваюся, що в майбутньому покаже дуже багато різних хороших результатів. А от в цьому році наш футбольний клуб заручився з підтримкою, знову ж таки, дитячо-юнацької спортивної школи, міської ради, спортивного комітету. Взяли участь в програмі між, між, від Міжнародного благодійного фонду Parimatch Foundation, і програма називається «Спортивний наставник». Основна мета цієї програми – це комплексна програма, яка допомагає дітям, незалежно від їх життєвих обставин, розвивати впевненість в собі, а також фізичні та соціальні навички за допомогою спорту. Це залучення дітей до тренувань, відвідування різних спортивних подій і організація мотиваційних зустрічей. А простими словами, це допомога дітям, чиї сім'ї попали в скрутні матеріальні становища і потребують особливої уваги. Ну, тобто це там багатодітні, малозабезпечені. Програма розрахована на один рік і Е, Хоча, на мою думку, принц- е, тренер е, виступає тут, можливо, одним із головною такою персоною, е, який віддає багато сил, знань, вмінь, навичок, а головне часу, але він все ж таки є волонтером або, скажімо так, працює на громадських засадах. І ця програма е, чудова тим, що е, нікому не секрет, що на сьогоднішній день е, спор- спорт знаходиться в такому стані, де е, батьки е, допомагають дітям фінансово досягати певних якихось е, результатів.
Учасницями програми «Спортивний наставник» стали п'ятнадцять славутчанок із сімей, що опинились у складних життєвих обставинах, які будуть займатися футзалом на базі Ф К «Олімп», тренер Володимир Панченко. Після гри діти отримали спортивні подарунки, а Ф К «Олімп» – м'ячі з автографами спортсменів та тренера збірної України, представників Parimatch Foundation України та міського голови Славутича.